Що, набридло гребти листя граблями? У мене для тебе є рішення. І це садовий пилосос від Штіль, модель ес ейч п'ятдесят шість. Зручно, ефективно, економить твій час. Два в одному. Видуває сміття та збирає листя. Отже так, друзі, у мене в саду зараз купа листя, і моя мета швидко це все згребти в одну купу, а потім використати вже, е, подрібнювач для листя і подивимось, що з цього вийде. Отже, зараз я закінчила це все згрібати в одне місце. Змінюємо насадку, прикріпляється ось такий мішок, в який буде збиратися все листя, є зручний ремінець, а, на плече. І зараз підемо і де-, де-, дамо нашому листю бій. Ну ось і все, друзі, ось так легко, ось так просто, ніяких грабель і ніяких нервів. Зараз я вам покажу, що в цьому мішечку. Бачите, скільки листя я назгрібала. Ось воно, ось таке це все. Все, що більш крупне, воно подрібнило. І зараз піду це все висиплю в компостну яму і готово, і піду пити каву.